У 90-ті та на початку 2000-х вона мала шалену популярність.
Рая королева ночі з келихом вина, і кожен фраєр хоче випити до дна, я королева.
Але подорож до Іспанії довжиною у 9 років змусила її покинути українські екрани.
І все це потім назовуть коханням, і все це назовуть коханням.
Ольга Юнакова, уродженка Львова, українська співачка, лауреатка більше 10 пісенних конкурсів та фестивалів, яка нині продовжує займатися улюбленою справою, але вже в Іспанії, в інтерв'ю OBOZ.UA розповіла про своє теперішнє життя. В Ольги та її чоловіка Степана три доньки, власне, вони і вмовили батьків залишитися у цій країні.
Терезі 19 років, Єві 14, а Моніці 12. Це їхнє бажання тут залишитися. Я цього не планувала. У 2014 році ми приїхали в Іспанію на авто задля відпочинку, але так сталося, що ця поїздка досі триває. Пам'ятаю, коли влаштувала дівчат у школу, директор під час співбесіди перепитував: «Ви точно з України?» Був дуже здивований іменами, бо вони чисто європейські. У Києві ж до школи ходила лише Тереза. Єва та Моніка були ще зовсім малі.
Діти із задоволенням навчаються в Іспанії, каже виконавиця, мовляв, усе через свободу дій, яка надається країною.
Хоч Тереза і навчалася в дуже хорошій гімназії у Києві, та викладання все ж таки відрізняється. У нас ручки повинні бути складені, все суворо, а тут інакше. Можеш собі спокійно встати, піти нагострити олівець, вийти з класу в туалет, не питаючись, поділитися з канапкою вчителем. Тереза була цим приємно шокована. Каже мені: «Мамо, уявляєш, вчитель сьогодні підійшов і запитав, що я їм, а я йому дала скуштувати свою канапку, а він мені свою». Наші вчителі себе так не поводять, погодьтеся, тут зовсім інша система. Вчитель – це друг, який у всьому тобі намагається допомогти, і це підкупило Терезу. Не знаючи жодного слова іспанською, бігла до школи з радістю. Півроку допомагали вчителі, які мали вікна в заняттях, забирали її та інших іноземних учнів в окремий кабінет і разом вчили базові фрази, щоб полегшити адаптацію. І все безкоштовно, щодня година-дві.
Найстарша дочка Ольги Тереза школу вже закінчила. Зараз вона вчиться у коледжі, в якому і здобуває професію відеографа, режисера монтажу, фотографа та звукорежисера.
Це все, що потрібно для зйомки. Дочка допомагає мені в роботі дуже багато. Вона добре розбирається в техніці. Я, на щастя, співаю далі. Тут мене ніхто не зустрічав з червоною доріжкою, і королева Іспанії не чекала на вікенд. Також я викладаю вокал, створила дитячий колектив. Дітки співають іспанською, англійською, українською, французькою, німецькою, китайською і японською. Часом бувають замовлення на корпоративи.
Чоловік Ольги Степан за життя в Україні мав професію хореографа. Нині він захопився ще однією, інколи працює масажистом.
Родина Юнакової мешкає у містечку Марбелья, це на півдні Іспанії. Там вони винаймають будинок на 5 спалень.
Купити ми його не можемо, тому що коштує більше мільйона євро. Виросли ціни. Раніше можна було придбати будиночок на 2-3 спальні за 140-160 тисяч, а тепер за такі гроші можна знайти хіба що невеличку квартиру. Хтось собі вже трошки додумав, що по сусідству житло Петра Порошенка. Я живу в регіоні, де мешкає дуже багато відомих людей, спортсменів, зірок шоу-бізнесу, політиків. У них прекрасні величезні вілли. У Порошенка справді є житло десь тут, втім я не знаю, де саме.
Чи пов'язуватиме своє життя з Іспанією надалі, співачка поки що не знає. Каже, зараз її та сім'ю в цій країні все влаштовує.
Це дуже кайфова країна для візуального сприйняття, але протягом року я так страждала, постійно дзвонили та запрошували на якісь програми, а мені боляче було відмовляти, бо дуже люблю свою роботу. Довгий час снилися сни, синє небо і жовті соняшники. Кожен ранок прокидалася в поганому настрої. Зараз, звичайно ж, облаштувалася і, знаєте, навчилася жити одним днем. Небо блакитне, сонечко і дякую. Нічого глобального не планую, Росія забрала всі мрії на майбутнє. Дуже підкосила війна. До цього був жорсткий карантин через ковід. Не можна було навіть з дому виходити. Це все навчило жити в режимі «прожили день і слава Богу».
Від переїзду до Іспанії ні Ольга, ні її чоловік жодного разу не були в Україні. Свій двоповерховий будинок у Києві подружжя спочатку здавало, однак, як каже Ольга, квартиранти його трохи добили.
Всі люди різні, що поробиш, і ось зараз винаймаю вже п'яте житло, і якщо щось не так, наприклад, обдерта стіна, я її підмальовую, бо хочу жити в комфорті. Мені подобається, коли все чисто, гарно та прибрано, але не всі ж такі. Вбилося, то вбилося, не твоє ж.
Співачка Ольга Юнакова вперше вийшла на сцену в 4 роки. У 1988 році закінчила Львівське музично-педагогічне училище. На професійній сцені із 1990-го в ролі солістки гурту «Пліч-опліч» сольну кар'єру розпочала у 1995 році. За рік переїхала до української столиці, де і вступила до університету, а під час навчання та кар'єри співачки працювала ведучою на кількох телеканалах України.